Жовтий туман. Королева польових мишей. Коли дуболоми обережно спустили фургон із порома і готові були вести його дорогою, вибрукуваною жовтою цеглою, Енні раптом поставила запитання, на перший погляд просте, та вся команда, почувши його, геть розгубилася. Ось це запитання. А що, коли арахна не захоче стати до бою з Тіллі-Віллі і утече від нього на летючому килимі? І справді, щось ми про це зовсім не подумали, знизав плечима Чарлі Блек. Адже чаклунка за якусь годину пролетить миль із двадцять, а нам, дай Боже, проповзти таку відстань за цілий день. Та й де її шукати, коли вона втече? Ну, тут нам допоможе чарівний телевізор, сказав Страхопуд і поплескав полірований бік ящика. Нічого він не допоможе, махнув рукою Чарлі. Він же не працює в жовтому тумані. Усі замислились. У двері постукали, і зайшов стурбований Лестар. Бачачи, що фургон стоїть на місці, він спустився з черева Тіллі-Віллі мотузяною драбиною і прийшов запитати, чому всі поставали. Дізнавшись, у чому річ, механік теж похнюпився. Тім, зітхнувши, сказав: «Ох, як же шкода, що зник срібний обруч. Я б пробрався до арахни, поцупив килим, і вона б тоді із місця не зрушила». Знову запала тиша. Енні заплескала в долоні. «Я знаю, я знаю, як забрати в чаклунки килим», – радісно вигукнула вона. «Його поточать миші». «Що ти мелеш?» – зиркнув на неї Тім. «Які ще миші? Ти взагалі при своєму розумі?» Але, поглянувши на срібний свисток, що висів на грудях Енні, заволав щосили. «Раміна? Так!» «Звичайно», – відповіла дівчинка. «Ну що, тримай міцніше артошку». Енні дмухнула в срібний свисточок, який колись подарувала королева польових мишей її старшій сестрі. І Раміна в супроводі кількох фрейлін негайно з'явилася на підлозі фургона.
Артошка борсався, рвучись до мишей, але Тім добряче його тримав. «Добрий день, ваша величносте!» – привітала Енні маленьку королеву. «Здрастуйте, моя люба», – відповіла Раміна. «Я рада бачити вас, і Тіма, і велетня із-за гір, і навіть собачку, мого запеклого ворога. І мені дуже приємно, що ви всі досі живі та здорові. Ми знову зустрічаємося з вами у тяжку для нашого краю годину. Моєму племені тепер не переливки. Сподіваюся, ніхто з ваших підданих не загинув?» – співчутливо запитала дівчинка. «Поки ще ні. Ми сховалися в тому підземному ході, який починається від старовинної вежі, та про який вам, звісно, розповідав велетень із-за гір». А тож жваво кивнула Енні. А Чарлі Блек додав: «Тож саме ви тоді показали нам цей хід. Ми ще билися там із шестилапим. А тож, у цьому підземному коридорі ми й знайшли прихисток. Там немає жовтого туману, але на лихо немає й поживи. Ваша величносте, сказала Енні, ми прибули до чарівної країни для боротьби з жовтим туманом і просимо вас допомогти. Як же ми зможемо допомогти? Такі маленькі та слабенькі створіння, здивувалася Раміна. Ми бачили велетку Арахну. Вона, щось там обмірковуючи, перла через поле, яким ішли мої піддані. Чаклунка, не дивлячись під ноги, наступила на нашу колону і розчавила своїм ножищем одразу сто сорок мишей, серед яких були дуже поважні особи. Страхопуди його друзі висловили королеві глибокі співчуття. А потім Чарлі Блек розповів про велетня Тіллі-Віллі, який може стати до бою з арахною. Він посадив Раміну та її фрейлін на долоню і підняв до вікна, щоб вони могли помилуватися самохідним велетом. Миші затремтіли від жаху, угледівши люте обличчя залізного лицаря.
Але ми безсилі перед арахною, поки вона має летючий килим, сказав моряк. Наш Тіллі-Віллі надто повільний, щоб наздогнати чаклунку, якщо вона чкурне від нього на килимі. Тож ми маємо велике прохання до мишачого племені – знищити чарівний килим. Раміна зраділа. «О, з цією роботою ми впораємось», – пискнула вона своїм тоненьким голоском. «Ми погриземо цей килим так, що від нього і клаптика не лишиться». Страхопуди його друзі заплескали в долоні, а Артошка, скориставшись моментом, мало не випручався з Тімових рук. Але шлях від нашого притулку до володінь злої феї далекий, вела далі Раміна. На ньому багато перешкод, швидкоплинні струмки, гори, крутосхилі ущелини. Нам потрібен супутник, сильний і спритний, який допомагав би нам у небезпечних місцях. Її погляд спинився на Тіммі О'Келлі, і задоволений хлопчик одразу погодився вирушити в дорогу. Щиро кажучи, одноногий моряк страшенно боявся відпускати хлопчика самого в далеку і небезпечну подорож. Та іншого виходу не було. Ні сам він, Чарлі, ні залізний дроворуб, ні Дін Гіор не годилися в поводирі мишачому племені. Вони старші і не такі моторні, як Тім. Капітан не міг доручити таку справу Фараманту або лікареві. Обидва були вже підстаркуваті і слабосилі. «Ну що ж, хлопче», – нарешті зважився капітан, глибоко зітхнувши. «Іди, але присягни мені всіма щоглами нашого корабля, що будеш обережним. Ну все, друже, рушай, хай вітер дме у спину». Поки Тіма виряджали, готували фільтри з листя рафалоо і захисні окуляри на очі, мишача королева розпитувала Енні Чарлі Блека про свою добру подругу Еллі, про її успіхи в навчанні та про здоров'я. Вона також поцікавилася, як живеться колишньому чарівникові Гудвіну, чим він займається, покинувши чарівне ремесло. Дізнавшись, що Гудвін наразі торгує всіляким дріб'язком, королева миша несхвально похитала головою.
Тім стояв коло порога із туго набитим наплічником. У наплічник поклали запас продовольства та білизну, а за пояс собі хлопчик застромив гостру сокирку на міцному держаку. «Ти пішки не підеш, Тіме», – сказав Страхопуд. «Час не чекає. Тож ми мусимо заощаджувати кожну годину. Фараманте, видай Тімові чарівний килимок Ружеро». Віддаючи Тімові килим із підвішеним до нього інвентарним номерком, начальник постачання довго товкмачив хлопчикові, аби той якомога обережніше користувався цією цінною річчю. А у своєму журналі записав: «Килим видано на тимчасове користування Тіму О'Келлі за розпорядженням Страхопуда Мудрого». Тім О'Келлі вийшов із фургона, розстелив килимок на землі і усівся на ньому. А Раміна та решта мишей зручненько вмостилися кубельцем у нього за пазухою. «Неси мене, килимку, до входу в підземний коридор, який починається недалеко від ферми Ліна Рауба», – наказав хлопчик. Цю адресу вказала йому королева мишей. Килим знявся й полетів у потрібному напрямку. Провівши його очима, Фарамант кивнув дуболомам, і фургон помалу рушив із місця. Загін сміливців попрямував на південь. До великої річки вони простуватимуть дорогою, вибрукуваною жовтою цеглою, а потім доведеться зминути з неї і шукати притулок арахни у диких горах, десь між блакитною країною та володіннями Стелли. Сидіти в тряскому фургоні, який неквапом тягли дуболоми, було нудно. І Енні вкрадливо звернулася до моряка. «Дядечко Чарлі, я часто згадую ту дивовижну історію, яку ти розповів про лорда Бумчерлі та професора Фогеля». Зачувши якусь каверзу, Чарлі буркнув у відповідь. «Ну то й що? Згадуй на здоров'я. Хіба ж тобі хто боронить? Згадувати старе добре, а слухати нове ще краще», лукаво посміхнулася дівчинка і, тулячись до дядька, попросила. «Розкажи мені ще щось цікавеньке. Ти ж сам хвалився, що пережив цілу купу пригод». Моряк почав здаватися.
Ох ти ж, хитрунка мала. Ти диви, яка підлабузниця. Ну, гаразд. І що тобі розповісти? Розкажи, як ти втратив ногу, запропонувала Енні. Це, напевно, сталося в бою з піратами? Майже так, погодився Чарлі Блек. Ну вже гаразд, слухайте. І Чарлі Блек почав довгу оповідку.